Сьогодні хочу показати вам обшива... майстер-клас по обшиванню кабошонів. Для цього нам потрібно невеличкий кабошончик любого кольору, любого каменю. В даному випадку в нас є бісер сірого кольору, тканина, плотна тканина, на яку буде пришиватися оцей кабошончик, шкіра, клей, нитка капронова або титанова, ножиці і ручка. За допомогою клею ми приклеїмо наш кабошончик на тканину і бісером по лінії, яку попередньо проводимо ручкою, обшиваємо перший контур. Коли ми прошили перший ряд бісерин, через одну бісерину круговим обертом ми нашиваємо ще один ряд. Після пройденого другого ряду у нас вийде, бісеринки лягають через один і починаємо мозаїчне плетіння. Кожним рядом ми поступово нитку стягуємо для того, щоб, стягнувши бісером камінь, воно віддавало форму оправи і камінь не випадав. Отак виглядає в нас готово оплетений камінь.
Угу.
По самому першому ряду, який ми проходили по нашому малюнку, обрізаємо контур ножицями. Потім беремо і далі починаємо проплітати від цього краю опять мозаїчним е, плетінням, для того, щоб нам можна було зашити задню частину. Після того, як ми оплели оцей край, ми беремо кусочок шкіри, заздалегідь вирізаний по формі нашого каменя, клей. Наносимо клей акуратно, подальше від краю, проклеюємо.
І акуратно наложуємо кусочок шкіри. Від нашого нижнього крайнього ряда ми починаємо мозаїчним плетінням оплітати в другу сторону. Потім починаємо захватувати край шкіри з виворотньої сторони, переходимо на передню частину і зачіпаємо за нашу крайню бісерину. Другим варіантом обшивки нашого краю буде більш акуратніший шов, задаючи ще два-три ряда бісера, який виплітається мозаїчним швом, поступово стягуючи, для того, щоб він нам дав з виворотньої сторони обрамлення зашитого швом. От ми закінчили проплітати ще два ряда, перейшли на задню сторону, тут закінчили і останній ряд через бісерину, так як в нас іде, проходимо просто ниткою для того, щоб краще його стягнути. Оце в нас вийшов отакий кабошон, таку він е, має форму з виворотньої сторони і таку з передньої сторони нашого виробу.